Е, Зараз питаюся при вас, е, чи розрішать, чи ні. Е, good morning, е, блогер. Окей, відео?
Vlogger, vlogger di ay.
Окей, відео?
Okay, okay.
Супер. Дивіться, які вірьовки. Бо вони ж, я заїхав з камери, а вони перелякалися, що я знімаю. Дивіться, козочки. Собі лежать козочки. Йо, оці канали, дивіться. Ну, це вже давно лежить. А ну свіженькі. Це, мабуть, з кораблів десь. А що з ними робити? Ідемте в цеха. Мені цеха прикольно. Зараз десь в цеха зайдемо. Одежу, як завжди, всі розвішують. Кицька. Кицька, кицька, кицька. Собака на мене йде, дивіться, даже, даже собака. Окей, е, зовуть цеха, похвастаться. Самі зовуть цеха. <laughs> Hello!
What's up?
<laughs> Hello!
What are you doing? Fish.
Fish?
Fish.
Fish?
Fish.
Ой, яка fish. Полосатенька. Fish. Вони живуть, щоб ви поняли, прямо на воді. Е, я попробую потім перейти. <laughs> Таке інтересні. І вони плетуть оце вірьовки, все.
Dali.
Support ko mo mga tugtuwa mo.
Ну тут не склеють. Е, а please, water, water, water.
Water, ah, sea.
O, dito. Si.
Sea, sea.
Yes, yes, see. Окей. При- Я до water. Хочу до води. Я ж їхав спеціально до води. А, е, yes, yes, вода. Це ж е, та дорога, що я казав. Ой. Е, знайшов я, ну, тут трасу перегор- перегородили. Трасу перегородили. Ну, коротше, не, не до тої води я виїхав, до води, але не до тої. Коротше, канал це, що я казав, а тут трасу зробили. Я вже знімав тут. Отак люди живуть. <laughs> І живуть же. І улибаються, і щасливі. І без джипів, без нічого. <laughs> Я коли з дівчатами торгуюся, починаю торгуватися серйозно, бо я ж кажу, я ж не один день, не раз, а вони на мене дивляться, кажуть: "А чого ти е, так зажимаєш там денежку чи що? Ти ж мільйонер", ми для них кошельки тут білі, ми для них всі мільйонери. Вона каже, я, а я кажу, то нема мене скільки денег. Вона каже: "А як ти доїхав сюди? Ти багата людина і все". І торгуватися почти бессмысленно. Філіппіни, це рай, це супер. Зараз я ще одне відео зніму. Все. Різноманітні Філіппіни. Різні. Пока-пока. З Філіппін. Філіппіни рай.